Всім привіт! Грати я сьогодні не буду. І просто чомусь вирішив зробити таке відео і розповісти трошки про Грішу, Чайку, Харків і поділитися своїми спогадами, поділитися своїми думками стосовно великого шматку історії, великого шматку мого життя, бо я сам з Харкова, як і Гріша. І я записую це відео сьогодні, і сьогодні вранці якраз дізнались ми про те, що Гріша помер. Останнім часом ми не дуже багато спілкувались, і, мабуть, це більш пов'язано, звісно, з тим, що, в принципі, ми доволі далеко одне від одного. Наші шляхи, як музичні шляхи, розійшлись доволі давно, більше десяти років тому. Але ми підтримували зв'язок, звичайно. Мабуть, сьогодні я хотів розповісти, просто поділитися своїми почуттями, тим, який слід залишила ця людина в моєму житті. І також, можливо, завдяки цьому відео якісь нові люди зацікавляться, перейдуть, послухають, відкриють для себе щось нове і цікаве. Тому що це взагалі дуже доволі така цікава історія, тому що мені пощастило зростати, стати музикантом в такий період, особливий період для Харкова, для, в принципі, для України так само, але для Харкова, ну, по моїм враженням, по моїм спогадам, ці часи були чимось дуже особливим. І я хочу зауважити, що це було ж до розвитку соцмереж, тоді не було ще Інстаграму, не було м, такого розповсюдження Ютубу. І люди трошки інакше слухали музику, інакше об'єднувались для того, щоб грати музику. Це був особливий час для мене. Ну, я думаю, для багатьох, хто пам'ятає, хто народився до дев'яностого року. А може, звісно, і для тих, хто народився після дев'яностого частково. Але, по моїм спогадам, ці часи закінчились приблизно в дві тисячі десятому, десь дві тисячі одинадцятому році.
Але давайте по порядку. Отже, чому, як взагалі я познайомився з Грішею? Ну, почнемо з того, що ми обидва з Салтівки. І Салтівка – це такий дуже специфічний район міста Харкова. І Харків само по собі місто, мабуть, дуже зручне і ідеальне для музичної тусовки, як мені здається, особисто. І пов'язано це з тим, що Харків, він не такий великий, як Київ, але при цьому дуже немаленьке місто. В найкращі часи півтора мільйона населення, метро. І, звісно, що, і що найважливіше, я вважаю, що це дуже-дуже важливий фактор, в Харкові дуже багато вищих навчальних закладів. Ну, а студентство взагалі, як окремий такий прошарок суспільства, студентство – це завжди емоції, розвиток, і це завжди молодь. І, звичайно, Харків в цьому плані в ті часи це було особливе місце, тому що величезна кількість студентів, просто там, мені здається, я пам'ятаю цифру двісті тисяч взагалі. Тобто <laughs> влітку це прям дуже сильно відчувалось, коли всі студенти з інших міст, вони їхали до себе додому, то були такі моменти в Харкові дуже класні, і мені подобались, коли взагалі така, такий лайт, тиша, спокій. <laughs> От. Багато іноземних студентів. А отже, студентам десь треба відпочивати. А, і де їм відпочивати, тусити, зустрічатись, спілкуватись в клубах, на дискотеках. Тоді не було ще такої барної культури, кав- кавової культури. Тому клуб «Форт», клуб «Живот», клуб Арт-кафе «Агата», «Джастер», потім там якісь диско дві тисячі, якісь там клуби, я пам'ятаю, їх було дуже багато насправді.
Черчилль.
Це були такі місця, де різні субкультури, вони могли зустрітись, могли перетнутись, спілкуватись, звичайно, це стосунки, оці романтика, емоції молодіжна. І, звичайно, зростаючи в такому місці, чесно, здавалося, що, ну, не було відчуття, що це десь якась провінція. Було відчуття, що ого, так ми тут вообще нормально двіжуємо. <laughs> І в Харкові була своя абсолютно унікальна музична сцена.
з великою кількістю своїх зірок, своїх артистів, своїх унікальних особистостей, які а, взагалі могли, в принципі, доволі непогано існувати, навіть просто не виїжджаючи особливо з Харкова. Там можна було, да, звісно, якщо ти там нормально себе вже зарекомендував, то їздити в тури якісь Україною, але ти міг, в принципі, там собі <laughs> влаштовувати тури по харківським клубам, і навіть там, там музиканти, музикантам вистачало і на життя, і, ну, і ціни були ж, ну, зовсім інші, і взагалі по-іншому було побудоване суспільство. Отже, Салтівка – це такий спальний район, звідки я і Гріша. І Салтівка не такий, не така жесть на Салтівці, як на Х Т З, там, не знаю, чи в більш таких ще віддалених районах і опасних районах, я б так, <laughs> небезпечних. От. Но, но тим не менш, Салтівка теж доволі специфічне місце. Величезні ці панельні багатоповерхівки. І зростання на Салтівці, ну, типу, там багато цих різних дворів, в яких люди збирались в такі свої тусовки. Там, але я ходив в школу сто сорок першу, і що цікаво, в чому ще такий цікавий факт. Грішу навчала моя мама. Моя мама була вчителькою російської мови і літератури в моїй школі, де я теж навчався. І, звичайно, що Гріша закінчив школу набагато раніше, ніж я. Тим не менш, мама його пам'ятала. І коли ми з Грішою вже прям познайомилися, я розповідав, розповів батькам про те, що з ким я там познайомився. О, прикольний музикант, от ми будемо грати зараз в групі. Мама сказала така, так це ж Гріша Чайка, я ж його пам'ятаю, я ж знаю Грішу Чайку. Бо вона пам'ятала, звісно, що всіх своїх учнів, і про Грішу вона дуже класно розповідала. Я не хочу тут про сімейні якісь штуки розповідати, це така штука. Не думаю, що це важливо, просто прикольний важливий конект. І ми познайомились з Грішою, здається, це хтось дав йому мій номер. Я тоді працював на студії ві ай пі Music в Харкові. Ті, хто знають, знають, а я можу сказати, що це була, мабуть, одна з найкращих репетиційних студій в Харкові, завдяки тому, що дійсно було вкладено дуже багато зусиль і любові в створення цього місця, в те, щоб побудувати дійсно класну кімнату з класною звуковою ізоляцією. І мені дуже пощастило в певний момент познайомитись з Сергієм, і в дві тисячі сьомому році я почав там постійно тусити, працювати, репетирувати, займатися, вчитись, так би мовити, записувати, взагалі, що таке звукорежисура, тому що в мене було просте бажання, я хотів записати власну музику класно, тому що на той момент все, що в Харкові, всі ті, хто в Харкові записував музику, всі ті студії, ну, відверто кажучи, ну, якість була, типу, ок для того, щоб можна було закинути ВКонтакті, послухати і все таке, але мені завжди хотілося, щоб моя музика звучала дуже круто, і я почав вчитися. І в дві тисячі восьмому році, а, я пам'ятаю, я сидів тоді на студії, і мені дзвінок прийшов. Я взяв слухавку, і Гріша оцим своїм фірменним голосом почав мені розповідати про те, що він шукає басиста в свій гурт «Кислород», тому що е- на той момент басист і барабанщик, вони пішли до групи «Пурпур» грати. Бо «Пурпур», ну, на той момент «Пурпур» в Харкові вважалось, Ната, привіт, вважався таким, типу, а, дуже популярним і крутим гуртом. І у них було більше концертів, тож завжди було ці блукання музикантів поміж гуртами, для того, тому що всім хотілося якось більш-менш існувати. От. І Гріша мені зателефонував, і я послухав музику, звичайно, мені дуже сподобалось, бо «Кислород» і цей альбом, взагалі «Кислород на нулі», а це прям якась, насправді, дуже крута музична робота, і вчити ці партії бас-гітари для мене це був такий, типу, сходинка на дві сходинки вгору піднятись як музикантом. Тому що те, як грав басист Кислорода на зап- на записі на той момент, це був Іван Кондратов. На барабанах Діма Зінченка там тоді грали. І вони записали цей альбом. І я розбирав ці партії, такий, вау, оце, звісно, оце реально круто чувак навалив. І я їх розібрав всі прям максимально в ноль. І ми з Грішою зустрілись, і якось одразу, ну, відбувся оцей класний коннект, тому що ем, Гріша, знаєте, є от, у мене є така думка завжди. Е, музикантом ти, звісно, можеш бути неймовірно крутим, але якщо ти людина, занадто з приколами, то, блін, мені це завжди мене це трошки... Я починав витримувати дистанцію і віддалявся, тому що мені це не дуже прикольно. А от у Гріші якийсь такий дуже класний баланс, і він дуже, ну, дуже добра і така щира людина. І ми почали спілкуватись, і просто разом проводити час було дуже прикольно. Не було відчуття, що я, не знаю, граю там у якоїсь зірки в гурті. Ми просто подружились. І на той момент ми пробували різних барабанщиків, але, звичайно, той рівень, який Діма Зінченко задав на альбомі, він, ну, скажімо так, відповідати цьому рівню могло не дуже багато, насправді, барабанщиків на той момент в Харкові. І знаючи Сережу Шапранова певний час, і знаючи, наскільки він крутий барабанщик, мені завжди хотілося з ним грати, тому що я от, як басист, для мене це коли барабанщик шарить грув, не просто грає свої партії, а грає музику, грає музично. Він не просто рахує, там сидить собі і в метроном там що-то. Сережа не потрібен був метроном, він сам був метрономом. І при цьому, при всьому є барабанщики, які грають дуже рівно, дуже чітко, все на своїх місцях, професійно, все класно. Але не відчуваєш в цьому музики, не відчуваєш в цьому потоку цього дуже важливого, який нам, я його завжди відчував в якомусь сенсі. Я не можу назвати себе там неймовірно крутим басистом, але я грав завжди музику в першу чергу. В принципі, на всіх інструментах я цим займаюсь. Є люди, які грають партії, вони більше як виконавці. А коли ти граєш музику, ти відчуваєш простір, відчуваєш, що... Для мене це працює таким чином, я просто в голові у мене відбувається оця вся композиція одночасно, і я її як і співаю, і граю, і я просто в цьому знаходжусь. І тому там моменти імпровізації якоїсь відбуваються. Не так важливо, от, чи це правильна нота по нотах, а скільки, наскільки більш важливо, що вона правильна по емоціях, які я відчуваю, і набагато цікавіше. І так само сталося і з Шапрановим, якого ми все ж таки затягнули, бо він прийшов на репетицію, він послухав музичку і такий, ну, клас, пацани, да, давайте я прийду. Але він прийшов, і нам стало втрьох так офігенно, тому що йому було цікаво грати цю музику. Вона не була стандартно банальною, такою, як зазвичай просто трапляється хтось, хто грає поп-рок, альтернативний рок.
І Гріша як музикант, як гітарист, він, звичайно, ну, просто дуже неймовірно крутий гітарист, який вклав дуже багато роботи в розвиток себе як музиканта. І, звичайно, там група «Чайка». Ви можете подивитися, я залишу відео в описі, різні відео про його історію як музиканта. Я думаю, що це буде дуже цікаво вам подивитись, тому що там є і інтерв'ю декілька, я залишу це обов'язково, подивіться, кому буде цікаво зануритись в це ще більше. І ми почали грати втрьох. Це був класний період. Нам здавалося, що ми можемо поїздити, пограти концерти взагалі. Хотілося, звісно, якогось успіху, якогось розвитку. Але, знаєте, просто є така штука. Є музиканти, які можуть бути дуже класними музикантами. Але щоб стати зіркою, я відчуваю, що щоб стати... Ну, тобто зірка – це шлях, в принципі, до аудиторії, до слави, до умовного цього успіху для багатьох. Це так здається, що от треба бути зіркою, <laughs> щоб мати цей успіх в житті. От. І Гріша якраз він... Гріша якраз от людина більше от про творець, а ще дуже тепла і добра людина, яка, я думаю, що ніколи б не дозволила собі переступити через когось заради своїх цілей. Ну, знову ж таки, це все мій досвід, особистий досвід, це моя суб'єктивна точка зору на людину, не дивлячись на те, що там всі кажуть, там, після смерті тільки добре і там непогане. Чесно, у мене з Грішою нічого не було поганого. Мені дуже складно згадати. Він був свідком на моїй свадьбі. Ми з, разом із моїми батьками, і з, там, з його першою дружиною, ми святкували там Новий рік, їздили на якісь там вилазки, тусили на якихось там шашликах. Ну, типу, до мого переїзду в Київ Гріша займав нормальний такий, як, ну, кентовський, ну, він був мого, моїм дуже близьким другом. І ми багато спілкувались і взаємодіяли інколи кожен день. З групою, ну, група «Кислород», перспектив того, щоб, ну, я це відчував, перспектив для того, щоб це призвело до якогось от такого більш масштабного успіху, Це було доволі складно. Бо шлях до масштабного успіху, він під собою... Треба вміти бути гнучким, треба багато про себе говорити, бути дуже самовпевненим і дуже мало самокритичним, мабуть, все ж таки. Тобто ти можеш, да, себе критикувати і хотіти зробити якнайкраще, але оцей от перейти, переступити оцей якийсь поріг, коли ти просто готовий все ж таки поділитись музикою, і ти в ній впевнений. І оцей момент, ми записали багато демо з Грішею, почали писати, у нас були дуже класні пісні, насправді. Було дуже багато сумнівів в цьому всьому, і, на жаль, ми почали потихеньку просто розходитись, тому що концертів не було, ми з'їздили декілька разів на різні фестивалі, пограли в клубах. У нас було, був такий досвід, який я досі згадую, як такий дуже крутий досвід в своєму житті, коли ми приїхали виступати в Пітер, Санкт-Петербург, і на нас не прийшов ніхто. Ну, тобто це був просто пустий клуб. І я пам'ятаю, як це вдарило по Гріші. Я пам'ятаю його емоції і наскільки йому це було боляче. Мені теж було боляче, але я був молодший. У нас з Грішою різниця вісім років. І, в принципі, ну, для мене це не був кінець світу. Хоча я теж дуже сильно... Ну, я зрозумів, що треба щось робити, що діла не буде, так, якщо продовжувати. Ну, і у мене цей в результаті процес якогось пошуку і якогось розуміння, він прийшов до того, що, ну, я бачив, що не відбувається релізів, не відбувається якихось значних рухів. Це був якийсь блок певний, може, у Гріші, або щось на кшталт, коли в тебе є пісні, які ти можеш випустити, ти можеш зробити ці кроки, але ти сумніваєшся, ти намагаєшся зробити. Тобі здається, що треба зробити настільки класно, і тільки коли ти зробиш неймовірно круто все, там, по саунду, по зведенню, там, по аранжуванні, і тільки тоді пісня може якось дійсно вистрілити. Але насправді пісня – це пісня. І залежить все, і музика – це музика. І від технічного виконання, від технічних якостей музики не залежить так багато насправді. А ти маєш чути мелодію і слова, ти маєш чути музику, енергію, яку вона несе. Тобто, але якщо це класна музика, енер... ну, окей, це рок, навіть рок записаний в гаражі, Він може привернути увагу саме тому, що він записаний в гаражі. Але ти ніколи не дізнаєшся, якщо ти не будеш випускати музику. І розуміючи, що я не можу ніяк на це вплинути. Кислород — це більш була його група і його проєкт, його бачення, і його там, його стани, його пісні. От. Тому я почав якось а, думати. І тоді, я пам'ятаю, ми їхали, ми з'їздили на концерт в Одесу. А, класний був, класна була поїздка, ми з'їздили ще в Білгород-Дністровський, там теж класно потусили. І я пам'ятаю, я їхав, ми їхали назад електричкою з цього Білгорода-Дністровського до Одеси, повертались. Мені зателефонував Женя Ножечкін, Єнсен Ноєн, який зараз відомий режисер в Голлівуді, знімає, знімає кліпи. А, <laughs> він мені зателефонував, тому що ем, і каже: слухай, я шукаю, коротше, нам треба музикант в наш, ми тут хочемо зробити крутий проєкт в Києві. І от я пам'ятаю тебе, бо він з Полтави, і він грав там а, в групі, і бачив мене, ми знайомі в контакті там трошки, там переписувались щось. Він каже: ти не хочеш приїхати в Київ, там поспілкуватись, там все таке інше. І я взагалі, а я такий, така людина, що мені отак от просто я, о, в Київ, що там непонятно, але це в Київ. В принципі, ми не говорили там, як типу, ми все розходимось чи щось таке. Просто у нас тоді якраз був вже момент, коли ми, ми не те, щоб сам часто збирались на репетиції. В той момент вообще Сережа Шапранов, він більше почав займатися айтішкою. І ми так то вдвох з акустичними концертами грали з Грішою, то Гріша сам з акустикою теж десь виступав. От. Коротше, я просто сів, поїхав тоді в Київ, зустрівся з хлопцями, з Жені і Генрі. І ми щось якось теж знайшли якийсь спільний конект і вирішили спробувати зробити. І я почав поступово наїздами в Київ, і це у мене відбувалось десь протягом року, поки я остаточно вже не переїхав. Але я в той момент все ще знаходився територіально більш-менш в Харкові, до мене теж приїздили Женя з Генрі, там репетирували, ми робили пісні разом вже почали. Я тоді вже е, дуже активно займався з е, продакшеном в Кубейсі, і те, що виходило, доволі прикольно виходило. Така електронна музика з драйвовими гітарками, все таке. Я експериментував, пробували.
От, і в той момент паралельно я на фестивалі побачив виступ Артема Півоварова, і щось мені в голову то стукнуло, і ми списались, і почали теж разом працювати. Гриша залишився в Харкові, і у нього було своє життя. Ми, я ж кажу, він був свідком на моїй свадьбі потім, бо мені просто навіть просто єдина, мабуть, була думка, хто ще ближча людина для мене, ніж Гріша. Ще прикольний момент в тому, що Владо Апсеніца, наш добрий друг, він взагалі крутий гітарист, і він грав в Океан Ельзи протягом, здається, десь семи років. Це та ж історія, як Гріша потрапив в Океан Ельзи. Це, по суті, пов'язано з тим, що Владо, у нього, здається, двоюродна сестра в Харкові, і вона там вийшла заміж. І ми познайомилися ще до того, як він став гітаристом Океан Ельзи. Але потім ця новина трошки нас... Ми такі, ого, нічого собі. А Владо приходив, ми грали на, на, теж на студії, там джемили з ним, я пам'ятаю, прикольно було. Але Владо дуже крутий гітарист. Він зараз живе в Нью-Йорку. Ну і, звісно, Владо почав грати в Океан Ельзи, ну і от у нас були завжди квитки на Океан Ельзи, у мене завжди були проходки якісь там в Києві на всі ці концерти, на Олімпійському. Владо почав потихеньку підтягувати Грішу в якості техніка спочатку, і у них там своя історія. А потім Владо, коли вже залишив Океан Ельзи, Гріша став сесійним гітаристом і техніком гітарним, от, вже на постійній основі Океан Ельзи. Ну і, звісно, теж запрошував завжди на концерти, ми перетинались. Востаннє ми бачились в Берліні. Гріша їхав якраз з туром. І я пам'ятаю, ми вийшли, випили пива десь в шпеті, просто сиділи і розмовляли. З Грішою завжди було цікаво розмовляти. Гріша міг завжди розпочати розповідь. І, в принципі, перспектив на те, щоб ця розповідь закінчилась, їх було доволі мало. <laughs> Поки ти просто вже не виру... не вирубився спати. Типу того, Гріша в цьому плані дуже любив. І його було цікаво слухати. Я жалкую, що ми не записали жодного подкасту, але я залишу в описі відео, на яких можете послухати. Є такі люди, вони трапляються в житті рідко. Ну і вони не можуть траплятися часто, тому що це унікальні люди, які послані вам Богом, Всесвітом, випадком, долею, вдачею, як хто, хто як, які повністю змінюють не тільки ваше життя, і життя багатьох людей поруч з вами. І Гріша для мене був дійсно такою людиною, якій я дуже вдячний. У мене нічого, окрім вдячності, приємних спогадів, добрих слів. Лети, друже.